Цей світ не вартий був такої жертви. Тих, хто навіки в серці й голові, тих друзів, про яких напишуть мертві. А ти то знаєш, ні, вони живі. І очі їх, і вчинки їхні горді навіки вкарбувались у серця. Вони живіш за тих, хто вже сьогодні в душі перетворився на мерця, хто полишив тебе у чорній смузі з бідою й болем тут, на самоті. Невже колись ці люди звались друзі, зайнявши місце у твоїм житті? А ті, хто треба, ті не чують зараз, як боляче з суцільної імли казати мертвим тим ви є назавжди, а про живих казати ви були.